і ласкаво просимо на програму Дві Хафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Немає жодної невизначеності щодо двох подій. Розп'яття та Воскресіння. Очевидно, що розп'яття Месії це те, для чого він був посланий у цей світ. Через велику любов Бога до вас, до мене та до всіх людей, ми бачимо, що Бог дав свого сина для того, щоб він зробив справу відкуплення, Щоб він забезпечив нам прощення наших гріхів, щоб через хрест Бог запропонував усім людям свою благодать, щоб ми могли мати вічне спасіння і Воскресіння, коли ми дивимося, коли ми дивимося на цю, цю подію з теологічного погляду, ми бачимо, що Біблія каже, що Месія віддав своє життя, ніхто не забирав його в нього. І хоча він мав владу знову його прийняти, він цього не зробив. Єшуа із Назарету був завжди слухняний Отцеві. Він віддав своє життя. Його отець писання каже це в багатьох місцях. Що Бог отець воскресив Бога Сина з мертвих і це служить для вас та для мене і для всіх людей, свідченням того, що Бог цілком прийняв зроблене Єшуа. Він вважав, що зроблене Єшуа досконале, все достатнє для виконання мети Бога. І Яка це мета? Ми бачимо, що Месія не просто помер, а був повішений на дереві. А чому це важливо? Що ж, я ділився цим раніше. Бо Тора каже в книзі повторення закону проклятий той, хто повішений на дереві. Це означає, що Месія взяв, коли він помер, він взяв прокляття закону для того, щоб нам, тим, хто увірував, уже не бути під прокляттям закону. Але щоб ми були прощені, Месія взяв покарання закону, смерть та прокляття, щоб нам бути людьми, які ходять у вірі, приймають життя і також благословіння, яке приходить від ходіння у вірі. Це і є добра звістка. Є ще одна дуже важлива істина, про яку нам треба порозмовляти перш ніж почати заняття. Ми бачимо, що, хоча ми не під законом, закон, як і раніше, має значимість. Закон, як і раніше, навчає нас, що праведно, та що неправедно. І тепер, через перебування Святого Духа, ми з вами через його вчення можемо брати істину закону. Застосувати Божий намір, який міститься в цьому законі до нашого життя, знов таки, будучи ведені духом, щоб нам бути людьми, як каже Павло у посланні до Римлян 8,4, щоб ми, ті, хто ходить не за тілом, а за духом, могли виконати праведність закону. і знов таки, дія служіння Святого Духа, робить усе це можливим для кожного віруючого. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 27 розділ, Євангеліє від Матвія, 27 розділ. фокус цього заняття минулого тижня ми бачили, що Єшуа був розп'ятий, але це тільки початок даного процесу. Цього тижня, і також наступного ми побачимо, що він, як і раніше, на дереві. Він ще не помер, він розп'ятий. І ми розглянемо важливі події, які супроводжували розп'яття. Отже, Євангеліє від Матвія, 27 розділ. І ми почнемо з 36-го вірша. Єшуа був розп'ятий, прибитий до дерева. І ми читаємо в 36-му вірші. І, посідавши, стерегли його там. «Стерегли» означає тримали сторожу, вартували його. І підмет у цьому реченні римські вартові там були ті, хто розіп'яв його. А потім ймовірно інші, які стерегли його. щоби побачити його смерть. Потім поховати його. і Стерегти, як ми бачимо, гробницю. Щоб ніхто не забрав його тіло. Там були вартові, які стерегли його. І зауважте, що ще ми читаємо в 37-му вірші, і напис провини його помістили над його головою, тобто звинувачення проти нього, але буквально сказано його провину. Що означає те, за що він був розіп'ятий? Яким був його злочин? що відкриває Боже Слово про те, чому Римська імперія розіп'яла Єшуа ще раз 37-й вірш і напис провини його помістили над головою його. і ось що тут сказано: це Єшуа, Ісус, цар юдейський у нашому вивченні Євангелія від Матвія ми декілька разів казали, що цей термін цар юдейський, є месіанським описом. Якщо ми хочемо використовувати інше слово замість Месія або Христос, грецькою синонім слова Христос це цар. І термін помазанець або Христос пов'язаний саме з цим. «Помазанець». І це помазання царя. Ми кажемо про царя Божого царства, про його однородженого сина, і для чого він прийшов у цей світ, щоб віддати своє життя на відпущення, тобто в подарунок. Для того, щоб гріх був викорінений, стертий, вилучений, прибраний, щоб не було жодної причини для Божого суду щоб покарання Тори не впало на нас? Отже, ще раз його провина була це Єшуа, Ісус, цар юдейський. Також із іншого Євангелія, ми знаємо, що єврейське керівництво взагалі не хотіло, щоб це було написано, але чому це написано саме так, щоб відкрити нам? Це був висновок Кримської імперії. що це єшуа ісус насправді є Месією. Це був офіційний висновок, чому він був розіп'ятий? він був розіп'ятий, бо він месія. А чому мало бути саме так? Пророшо, а пророцтво дуже важливе. Пророчо Це мало бути так. Бо одним з покликань Месії було бути цим страждаючим слугою на відкуплення багатьох віддати своє життя для того, щоб ми одержали прощення і мали вічне життя. У такий спосіб, це звинувачення, поставлене над його головою, має велику значимість. 37-й вірш. Тоді розіп'ято з ним двох розбійників одного праворуч, а одного ліворуч. Це виконання того, що ми читали, у ще одному дуже важливому пророцтві, і я кажу про 53-й розділ книги Ісаї, де у 12-му вірші сказано: і злочинцями був порахований. Це означає, що той, хто не знав гріха. Хто був досконалим, ніколи не порушив жодної Божої заповіді. Проте, той, хто був без гріха, став гріхом заради нас, що означає, що наші гріхи були покладені на нього. Моя провина, мій сором, мої переступи, мої беззаконня. У кожному аспекті гріховності були покладені на нього, і не лише мої, але писання каже, що гріхи всього світу. Для того щоб усі люди могли бути спасені, могли пережити це прощення, але це вимагає однієї речі віри, прийняття віри в те, що ця смерть на Христі. Ми кажемо про розп'яття. Насправді, є повною платою за всі гріхи світу. Ось чого досяг Месія. Ось для чого він був помазаний. Ось для чого він був посланий у цей світ. Отже, ми читаємо тут. Тоді розп'ято з ним двох розбійників одного праворуч, одного ліворуч. 39-й вірш. А хто побіч проходив? Одне з того, що дуже важливо, це граматика. Зміни в граматиці. І ми бачимо в цьому розділі, який ми вивчаємо зараз, що з'являється нова граматична конструкція. Це недоконаний час. І що це означає? Що ж, це показує нам, і я кажу відносно дієслова вони лихословили. І це важливо, бо лихослів'я вказує на його ідентичність. Лихослів'я спрямоване проти Бога. Це ще один спосіб, яким біблійний текст каже нам, що Єшуа не лише цілком людина, хоча він цілком людина, але з погляду вічності він Бог, Божий син. Він цілком божественний, і я хочу це підкреслити. І дозвольте мені вказати вам: якщо ви не вірите в божественність Месії, то ви не маєте надії. Ви не можете бути спасенними, якщо ви відкидаєте його божественність. Чому? Бо ви не знаєте його ідентичності. Ви не прийняли біблійного Месію. Тому його божественність дуже важлива і є свідчення цього. Бо тут сказано: знову подивіться 39-й вірш. А хто побіч проходив, його лихословили? І ось що важливо: вони робили це, але буде зміна. Буде зміна у світському визнанні того, ким є Єшуа. Про який вірш ми кажемо? Із другого розділу послання до Филип'ян, де сказано, що кожен язик визнає. «Та кожне коліно схилиться на Божу славу, що Єшуа Хамашія Ісус Христос, є Господь. Таким чином це лихослів'я дійде кінця. і буде визнання того, що він насправді Месія син живого Бога, Спаситель людства. Але ті люди, які в остаточному підсумку визнають та схилять коліна щодо того, що він Господь. Якщо ви зробите це після своєї смерті і більшість людства саме так і зробить, вони будуть змушені визнати Наприклад, після суду біля великого білого престолу вони довідаються, що він є пан панів, цар царів, але для них буде запізно. Вони вже померли. Біблія каже, що людям, кожній людині належить одного разу померти, а після цього суд. У такий спосіб вони переживатимуть вічний суд. Тому в цьому житті вони лихословили його. І тут сказано, що вони хитали своїми головами, і ця ідіома означає огиду та презирство. Вони лихословили його, відчували презирство, хитаючи на нього головами. І вони казали тепер подивіться сороковий вірш, і казали. Ти, що храма руйнуєш, та за три дні будуєш. Це те, що було сказано щодо розгляду проти нього перед Сенедріоном. Він навчав і казав, я зруйную храм і за три дні знову побудую його. Про що він казав? Хіосріфер він казав про духовний аспект цього твердження бо тіло це храм Святого Духа І він казав, я помру. Це тіло, його тіло, тіло Єшуа помре. але через три дні я воскресну з мертвих. і суть у тому, що він казав про цю важливу подію Воскресіння. Бог підтвердив усе, що сказав Месія, як істину, все, що він зробив, він підтвердив як праведне, як належне, особливо те, що він віддав себе, віддав своє життя. І це для того, щоб нагадати нам про те, що він зробить. Він помре його тіло, буде зруйновано після розп'яття, але він знову воскресне. Однак вони цього не розуміли чому? Бо вони наголошували на фізичному. А не на духовному вони дивилися на речі, коли він сказав храм. Вони подумали про храм у Єрусалимі, замість зрозуміти, що він каже про храм свого тіла. Вони цитували його твердження, в якому він мав на увазі, що він помре, але через три дні воскресне. І вони казали: спаси самого себе, коли ти Божий син. Якщо ти Божий син, спаси себе самого. Зрозумійте. Якби він це зробив, і ми скоро побачимо повторення цього. Якби він це зробив, то він не послухався б свого Отця, він не послухався б Божого плану спасіння. Для нього не досить було бути тільки розіп'ятим, адже він досі був живий, але він мав бути розіп'ятим і померти. Він мав стати цією жертвою за наш гріх. Він мав пролити свою кров, він мав померти. Щоб здобути вічне відкуплення для вас та для мене. У такий спосіб вони намагалися спонукати його зробити те, що було проти плану його Отця, проти того, заради чого він був посланий у цей світ. Отже, ще раз читаємо всередині сорокового вірша. Вони казали спаси самого себе Якщо ти Божий син, то зійди з хреста. Ось чого вони хотіли? Вони хотіли, щоб він не виконав справу. Задля якої був посланий у цей світ. Тому вони казали: зійди з Христа. Так само ж, 41-й вірш. Так само ж і первосвященники. І ось що вони робили: насміхалися. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили. 42-й вірш. Він інших спасав. А самого себе не може спасти. Він міг себе спасти, але це не було Божою волею. Це ще один великий приклад того, що єшуа завжди був вірний плану свого отця. меті отця, зробімо паузу. Я завжди люблю застосовувати текст особисто. Звичайно, тут звичайно сказано про єшуа, а не про нас із вами. Але ми завжди можемо навчитися на його прикладі. І не важливо, що гадають або кажуть інші. Ми маємо бути вірними тому, що Бог каже нам робити. Відгук інших не є нашою метою. Наша мета бути вірними Богові, робити те, до чого він покликав нас, виконувати його план для нашого життя. І не важливо, що за їхніми словами вони зроблять, або не зроблять. Нічого з цього не важливо. Часто заяви інших людей, їхні слова зіштовхують нас із того, де Бог хоче нас бачити, від того, що він хоче, щоб ми робили тому, якби він їх послухався. Надав значення їхнім твердженням, якби вони збили його з дороги, і він сказав би Якщо я зійду з Христа, вони повірять у мене, і це добре. Ні, ось що добре. Не те, що кажуть люди, а те, що Бог каже вам робити. Отже, вони казали ще раз подивіться 42 й вірш він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа. Ми вже вдруге бачимо це тепер. Це слово невідкладності. Бо ці особи, навмисно чи ні, розуміли вони це чи ні, вони були використовувані ворогом. Ворог, і я кажу про сатану, завжди, завжди, завжди проти Божих цілей. Вони казали зійди тепер. Єшуа був посланий у цей світ, щоб померти. Це була мета, що він прийшов цього часу на день Пасхи, на день підготовки. Він робив справу відкуплення. Він мав померти, але вони казали: коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, і ми повіримо йому. Якщо ти цар Ізраїлів, зараз саме нагода. зійди з Христа, і ми повіримо тобі. Але це була неправда. Вони не мали жодного бажання підпорятися Богові. Насправді, те, що вони робили, показує дві речі: нездатність зрозуміти Божий пророчий план, що він був тим самим страждаючим слугою. І друге, вони намагалися відвести його від Божої волі. Саме це й робить сатана. він ненавидить Божу волю. Сатана не зацікавлений у Божій волі, його мета, його власне бажання, те, що на його думку є долею. І ось проблема сьогодні є чимало людей, які називають себе віруючими, і ймовірно, вони є такими, це знає тільки Бог. Але проблема ось у чому вони хочуть виконувати свою волю, їх спрямували хибним шляхом. Я гадаю, слово доля. Це небезпечне слово, воно вводить людей в оману. Знаєте, яке слово краще? Божа воля. Ось що добре, Божа воля. Нам необхідно виконувати Божу волю. А коли ми починаємо казати про свою долю, знаєте, що тоді відбувається? Це породжує в нас пиху. Зазвичай це означає те, що ми вважаємо своєю метою, що ми хочемо, що ми гадаємо, що на нашу думку є правильним для нас. Але це не є Божою волею. Нам необхідне об'явлення. Отже, вони казали: нехай зійде тепер із Христа, і ми повіримо йому. 43 43-й вірш. Вони продовжують насміхатися, намагаючися відвести його від Божої волі, і вони кажуть у 43-му вірші. Покладав він надію на Бога. Нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. Таким чином вони кажуть ось зараз, Боже, якщо це справді твій син, якщо він справді бажаний тобі, як було пророковано. І проголошено на річці Йордан і також на горі перетворення. Якщо це так, то ти маєш визволити його. Ні. Бог не зобов'язаний виправдовувати наші очікування, очікування людей, які зазвичай є гріховними. Божа воля для Єшуа не визволити його. Бог послав його в цей світ для даної мети. Отже, ми читаємо в 43-му вірші. Покладав він надію на Бога. Нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. 44 44-й вірш. Бо він говорив тепер вони цитують Месію. Це важливо. Бо стільки разів я казав у різних місцях, і хто ставив мені запитання, формулюючи його так? Мені казали, що про Єшуа не сказано, що він Божий син. Це неправда. Є безліч місць писання, де сказано, що він Божий син. І ось одне з них тут сказано. І ці люди, фарисеї, книжники, первосвященники, старшини. Це група керівників. Вони розуміють, бо він сказав: Я Божий син Вони цитують його слова, і це правда. Він визнав це. Де? Одне з місць на розгляді, напередодні ввечері, за кілька годин перед тим, як він був розіп'ятий, коли первосвященник Каяфа спитав у нього і сказав, я закликаю тебе, тобто я благаю тебе, я хочу, щоб ти приніс присягу переді мною, і сказав мені, чи ти син благословенного Всевишнього Бога? Єшуа підтвердив і сказав не лише це, а ви побачите, як я прийду на хмарах небесних. Якщо ви пам'ятаєте цей контекст у сьомому розділі книги Даниїла, це каже про його Божественність. Отже, він сказав, що так, він Божий син. Вірш 20, вірш 44, Даруйте, також насміхалися з нього й розбійники. Що з ним були розп'яті. Це слово означає ганьбу. Вони дорікали, ганьбили його, і я хочу, щоб ми завершили на сьогодні ще одним віршем 45-й. Це такий важливий вірш, коли я кажу про єврейський контекст. Я кажу про розуміння контекстів Біблії, біблійних контекстів писання, щоб нам одержати повне, правильне розуміння того, що відбувається. погляньмо на наш останній на сьогодні вірш. Нозауважте, що 45-й вірш починається зі слова, це друге слово в тексті, але перекладається завжди першим. Це сполучник А на противагу. Це не слово і, а слово а, але на противагу цим старшинам, цим первосвященникам, цим книжникам розбійникам та решті які насміхалися з нього й були проти Божої волі, на противагу цьому ми бачимо щось у нашому останньому на сьогодні вірші. Щось дуже значиме. Подивіться разом зі мною 45-й вірш. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася. Стало темно від шостої години. Від полудня. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. І це надзвичайно важливо. Чому? Що ж насамперед, від полудня до приблизно третьої години, коли він помер, темрява вкрила землю. А чому це важливо? Якщо подивитися в книгу «Вихід», то ми щось бачимо. У темряві опівночі Бог завдав удару, щоб єврейський народ, ізраїлеві сини, ця змішана безліч вийшли. З цього ми довідуємося принцип що Боже відкуплення відбувається в темряві. Так навчають мудреці, що є зв'язок між темрявою та відкупленням. І ось замість яскравого сонця, оскільки була весна, сонце стояло високо, був полудень. Але що відбувається на протистояння людям, які насміхалися з нього, тим, хто принижував його. На противагу цьому Бог щось зробив. Бог зробив так. Це було диво, що була темрява. Бо темрява теологічно пов'язана з відкупленням. Чому бо Месія це світло, бо Месія це те світло, яке світить у темряві. Він світло для світу. У такий спосіб відкуплення. Нам сказано, що Месія помер на тому хресті о дев'ятій годині, при тому, що дев'ять це справа, шість це благодать. Він зробив справу благодаті для того, щоб світ міг переживати відкуплення. Тому запитання, яким ми завершуємо, таке чи пережили ви це відкуплення, прийнявши його справу, зроблену на хресті, увірувавши в те, що він не лише помер, але що Бог Отець, підтвердивши справу, прийнявши його смерть. Воскресив його з мертвих, кажучи про життя, яке ми з вами можемо прийняти вірою. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому. Ході з ним. Шалом з Ізраїлю!